Хай, people, продовжуємо нашу торговлю. Буду знімати відео і старатись зайти тільки в пару ситуацій, щоб вам було цікавіше. Тому е, зараз сума входу у мене складає цілих п'ять долярів на рахунку чотириста п'ятдесят. І ми зараз будемо торгувати на такій валютній парі, як A U D U S D, ну це O T S ринок, тобто головний ринок е, в нас зараз він працює, але в таких от в сайтах бінарних опціонів, то вони не їх виключають. Так, заходжу я зараз до гори, але напевно це буде мінус. Ну, зараз будемо бачити. Зараз будемо бачити, тому що я зайшов на п'ятнадцять секунд, і воно пробиває, пробиває, треба було заходити на п'ять секунд. На п'ять секунд зараз зміню час е, входу на дев'ять навіть секунд. І зараз е, зайду ще раз до гори на дев'ять секунд. Так, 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 це був плюс. У нас залишається тільки чотириста п'ятдесят доларів на балансі всього. Тому тут такий був пробой дуже гарний. Так, зараз заходжу до гори. І тут імпульс, заходжу донизу на імпульсі. Надію, що він буде відкатувати донизу, але може пробити ще вверх. Надію, що не проб'є. Так, він не пробиває, не пробиває, є, і ми знову в плюсах. Ми в плюсах чотириста п'ятдесят дев'ять доларів на рахунку. Ми отримали і мінус, але і плюси ми отримали. Друзі, дякую, що торгували зі мною на цій платформі. Платформа, повторюю, Pocket Option, друзі. Гном в плюсі, корова в плюсі, всі в плюсі, на мамкиних бабках витаскуємо, друзі. Все, всім дякую.